Я Заріцький Микола Миколайович, наразі ветеран Збройних сил України. Беру участь у міжнародних змаганнях Invictus Games двадцять третього року в місті Дюссельдорф.
Про Миколу, який у жовтні дві тисячі двадцять другого року на бойовому завданні втратив ногу, ми розповідали у лютому цьогоріч. Тоді воїн розповів, як вдалося за два місяці після поранення за допомогою благодійного фонду поїхати до Сполучених Штатів на протезування та подальше відновлення. Нині ж чоловік у складі національної команди готується до ігор нескорених.
На відборі в місті Львові на, всеукра... ну, на всеукраїнських змаганнях «Іграх Нескорених» там показав гарний результат, як в реабілітації, так і в спортивному результаті. Ну і за особливим відбіром сформувалась команда. Потрапив до збірної команди України. Буду їхати в Дюссельдорф, представляти нашу
Микола говорить, до збірної відбирались понад дві сотні учасників, пройшли відбір двадцять п'ятеро. Вони представлятимуть Україну в різних видах спорту. Воїн із Сумщини виступатиме в семи видах.
ядро, диск, дві греблі на чотири на хвилину, естафета, естафета чотири по сто, ну і два командних види – волейбол, сидя і баскетбол на візках.
Микола розповідає, виступати на іграх нескорених допомагатиме юнацький досвід. Раніше він брав участь у чемпіонатах України серед юнаків з легкої атлетики і виборював місця на цих турнірах. Чого чекає у Дюссельдорфі, говорить.
Для мене все одно це змагання. Тобто гарний результат на змаганнях, я вважаю, це є приклад пройденої твоєї успішної реабілітації. Тобто це й буде приклад, досвід всім іншим, що, ну, як потрібно, ну, що потрібно себе тримати в руках і показувати результат.
Останній час Микола тренувався у Сумах, а цієї п'ятниці їде у Кончу-Заспу на збір баскетболістів. дев'ятого вересня він у складі двадцяти п'яти українців у німецькому Дюссельдорфі стартує на іграх нескорених дві тисячі двадцять три.
Двома-трьома словами, всі свої перемоги я подарую дочці і всім українцям.
Олександр Качана, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.